Мене постійно питають: Ендрю, чому моя дружина так пізно повертається додому? А я звідки знаю, я не Ендрю. Але я точно знаю, як привабити холодну аудиторію в твій бізнес, про яку навіть не мріють твої конкуренти, та збільшити продажі лише за допомогою одного продукту. Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, і я шеф-кухар цієї кухні трафіку. І тут я розповідаю про те, про що інші не розповідають на курсах. Давайте розбиратися. Ви можете запитати, навіщо нам робити ще якийсь продукт, якщо у нас і так, в принципі, все нормально продається? Справа в тому, що ринок реклами вже настільки перенасичений, що люди просто перестали реагувати на прямі пропозиції продуктів, особливо якщо ці продукти достатньо дорого коштують і мають довгий цикл продажу. Тому, аби полегшити процес приваблення потенційних холодних клієнтів і потім їх прогріти, був вигаданий продукт під назвою лід магніт. І так, маю надію, ви зрозуміли, чому ми не можемо в рекламних кампаніях покладатися тільки на офери. Або якщо ви все ще не зрозуміли, давайте ще раз спробую вам пояснити. Офери, вони продають продукт в лоб. Да? Це пропозиція продукту. Чому людина має купити саме у нас і саме зараз? Якщо хтось не знає, що таке офери, можете подивитися попереднє відео у мене на каналі, там є цілих дві частини. Да? І в одній з частин я спалив алгоритм того, як я розробляю офери. Уявляєте собі, просто взяв з курсу, вирвав кусок і віддав вам на халяву. От, подивіться обов'язково. А якщо ми з вами візьмемо якісь дорогі продукти, як я вже сказав, да? Квартири, автомобілі і так далі і тому подібне. Спробуйте продати квартиру просто з офера, со старта, з таргетованої реклами, отак от, взяти, запустити і чисто продати сразу. У вас нічого не вийде. Нам потрібно затягти людину якимось низькостресовим кроком. Да? Якщо офер вирішує основну проблему клієнта, да, то лід-магніт вирішує частіше за все під проблему якусь клієнта або основну проблему людини частково, потенційного клієнта, або тимчасово. Зараз ми перемістимося в... Зараз ми перемістимо... Зараз ми перемістимося з вами в квартиру, я спробую вам пояснити, що я маю на увазі. Поїхали! Перед вашими екранами карта з розробки лід-магніта. Да? Що таке, що таке лід-магніт? Частіше за все, безкоштовний продукт, який зроблений для встановлення контакту з потенційним клієнтом. Не продаємо, а просто встановлюємо контакт. Щось віддаємо, якусь одиницю контенту, да? І взамін за це отримуємо контактні дані людини. Да? Або вона нам пише, або це лідогенерація якась, да? Вона там залишає свої контактні дані, і потім ми: алло, купуєш? Купуй. Ну, як би, м'яко кажучи, да? Лід-магніт вирішує, як я вже казав раніше, під біль, вторичну біль. Якщо офер вирішує основну проблему людей, да, якщо у нас мова йде про продукт, який вирішує проблему, а не дарує емоції, то лід-магніт вирішує під біль або основну проблему, Частково, якусь частинку, да, її просто так раз, або тимчасово. Усю біль вирішує, але просто якийсь термін, да? Дали спробувати. Зараз на прикладах дізнаєтеся, що я маю на увазі. І так, як розробляється лід-магніт? Тут будуть приклади, я вам їх теж покажу. Враховуючи вторичні, вторичні болі, страхи, заперечення. Що це таке? Ви, ви мабуть, перше це бачите. У цільової аудиторії, коли ми робимо аналіз цільової аудиторії перед м, запуском, да, рекламних кампаній і розробкою стратегії, ми аналізуємо цільову аудиторію, ділимо її на сегменти і так далі і тому подібне. Що таке аналіз цільової аудиторії? Це проблеми, да, або емоції, які хоче е, наша цільова аудиторія, страхи їхні та заперечення. Страхи та заперечення – це те, що буде виникати у цільової аудиторії, коли вона ознайом, познайомиться з нашим продуктом. Тобто, наприклад, побачить рекламу, зацікавиться, блін, це прикольно, але. Да, і оце але починається але. Але чому так дорого, або чому так дешево, або чому у інших там за такий термін, а у вас швидше, можливо, ви обманюєте, да, і нам треба це якось, ну, закривати. Да, і за допомогою цієї карти ми розробляємо лід-магніт. Якщо це відео набере сімдесят лайків, то я вам покажу, як робити аналіз цільової аудиторії, як розробляти карту Б П С З. Знову ж таки, все покажу з курсу. Тому прямо зараз лайкосик кинь, ну і комент не забудь написати. Отже, враховуючи вторичні болі, страхи та заперечення, розробляємо декілька варіантів лід-магнітів. Лід-магніти бувають двох типів. Ми розглянемо лише один. Він під комерцію дуже добре е, пасує. Це корисний лід-магніт. Що це значить? Тобто він вирішує вторичну проблему клієнта або основну проблему частково чи тимчасово. Далі, маю надію, розумієте. Якщо не чогось не розумієте, да, або якщо у вас є якісь питання з приводу налаштування таргету, з приводу збільшення продажів, можете написати мені в мій інстаграм. У мене є чудова послуга консультації. Просто зберете цілу купу питань ваших, да, і я залюбки дам відповіді на ваші запитання. Якщо у вас є проблеми якісь з Фейсбуком, да, якщо я не вирішу ці проблеми на консультації, то я повертаю вам п'ятдесят відсотків від суми, яку ви платите. Тому пишіть мені в інстаграм. Отже, аби розробити лід-магніт, нам потрібно враховувати два аспекти, пункти, я не знаю, як це назвати. Перший не настільки важливий, тому що ми можемо обрати будь-що з цього списку, ну просто те, що буде пасувати під наш тип бізнесу. І найважливіше – це зміст лід-магніту. Що таке зміст? Лід-магніт. Який він має бути? Пропозиція, обіцянка та гарантія. Да, ну гарантія не обов'язково, обіцянка, ну сто відсотків обіцянка має бути. Пропозиція, обіцянка та гарантія швидкого, швидкого вирішення проблеми типового клієнта. Тобто раз і отак от він вирішить цю проблему. Просто, максимально швидко.
Так само лід-магніт – це вказівка конкретної вузькотематичної вигоди. Тобто щось одне. Ми не розпиляємося, ми не обіцяємо і, і, і знижку, і ще щось, і каталог, і те саме, і те саме. Тобто, виходить, ми отак от стрі, вистрілили, да, там по горобцям з гармати і ні в кого не, не влучили. І виходить, що нікому цінність ніяку не донесли, і людина просто проігнорувала наш лід-магніт. Далі. Легкість до розуміння. Коли людина бачить лід-магніт, вона має відразу зрозуміти, що це таке. Да? Ну, тобто, вона зрозум... має зрозуміти, що вона отримає за допомогою того, коли забере лід-магніт. А, доступність тут і зараз. Що це значить? Людина побачила, ну, грубо кажучи, да, там на банері якусь обіцянку, забирає там якийсь чек-ліст або ще щось, да? Вона має натиснути там максимум один, два, три якихось кліка і забрати, отримати те, що ми їй пообіцяли. Вона не має там виконувати якихось цілих важких квестів, підписуватися там на когось, потім ще на когось, потім ще на когось. Да? Дуже часто хтось так робить, да, там просто аудиторію собі набиває і не віддає лід-магніт. Ну, можливо, там десь віддає, але які, вибачте, але які відчуття будуть у людини, коли її, скажімо так, жарять, да, і не дають те, що обіцяють? Вона нас запам'ятає як якихось шахраїв, недоброякісних людей. Отже, це найважливіше. Якщо ваш лід-магніт буде ось такий, то вас чекає, вас чекає успіх. Далі, форма не настільки важлива, тому що ми можемо обрати будь-що, що нам може пасувати. Чек-ліст. Наприклад, чек-ліст, да, лід-магніт. сто двадцять п'ять порад, як упакувати продаючий профіль Instagram. Забирай за підписку. Кому це може бути актуально? Підприємцям. Да? Що ми можемо зробити? Ми можемо пообіцяти сто двадцять п'ять порад, як упакувати продаючий профіль Instagram. Підприємцю це може бути цікаво. Він може забрати наш лід-магніт. І головне, не просто віддати цей лід-магніт, а щось пообіцяти. Ну, ну, типу, потім намагатися продати наш основний продукт. Тому що що? Ми, ну, вирішили під проблему підприємця, да, як запакувати профіль Instagram, а і, і що далі? І що ми з цього отримали? Нічого. Тобто ми маємо якось інтегрувати всередину лід-магніта, да, о, пропозицію нашого основного продукту правильно, її туди інтегрувати, донести цінність і спробувати продати. Або ж продовжити комунікацію після того, як ми видали лід-магніт, і спробувати продати, да, монетизувати нашого потенційного клієнта. Це дуже важливо. У багатьох помилка, я помічав, класні лід-магніти крутять у таргеті, але коли ти його забираєш, просто далі нічого не відбувається. Ну, люди як би фармлять собі підписників, ви знаєте, да, там забирай щось там за підписку. Підписався, забрав, ну і, і все. І відписався. Ну, ти мені не цікавий, я забрав те, що я хотів. Комунікація далі не продовжується. Це дуже велика помилка. Лід-магніт, він як початок воронки. Привабили потенційного клієнта. Прогріли, да, там якось. Або відразу там в лід-магніті запропонували там наш основний продукт, якщо він не настільки дорогий. І так далі.
Короткий посібник з певної теми. Що це таке? Теж щось схоже на чек-ліст. Приклад. Як запустити таргет для e-com бізнесу? Безкоштовний покроковий туторіал. Тобто для людей, які там, да, займаються товаркою якоюсь, це буде достатньо корисно для початківців. Да? Ми можемо їм запропонувати такий безкоштовний туторіал, але в ньому сказати, що цього замало, і тобі треба знати, да, там щось про маркетинг і так далі, тому подібне, і можемо продати якусь навчальну програму, консультацію і так далі, тому подібне. Доступ до закритої інформації. Квартири в оренду, яких немає на O L X. Забирай доступ за підписку. Лід-магніт з мого реального життя на реальному проєкті був затестований, спрацював шикарно, пробували запускати офери на, на саму оренду квартир, не працювало. Спробували ось такий лід-магніт, люди і підписувалися, це вже плюс підписки в профіль, і ми продовжували комунікацію через телеграм-канал, через бота, який вивантажував ці квартири. Да? А, і люди почали зацікавлюватися, да? І ми почали закривати клієнтів. Тобто такий більш креативний шлях. Розумієте? Низькостресовий якийсь крок для людини, вона не одразу, да, там платить нам за послугу, вона обирає якісь квартири, пише нам, да, вже забирає за підписку цей лід-магніт, і зрозуміло, що це наш потенційний клієнт, бо він шукає квартиру, у нас такий продукт, і ми можемо потім запропонувати послуги підбору квартири, чим ми, в принципі, і скористалися. Успішно. Далі, пропозиція знижки. Позбавимо волосся на тілі на шість плюс місяців. Мінус п'ятдесят відсотків на першу процедуру. Це наш лід-магніт. Ще дуже важливий аспект, як ми можемо використовувати лід-магніти. Просто чисто соло лід-магніт. Як ось тут, ми нічого не продаємо, ми щось обіцяємо просто віддати. Тут так само. Тут так само. Тобто це просто соло лід-магніти, скажімо так. Чисто лід-магніт. А тут у нас офер плюс лід-магніт. Тобто офер, пропозиція основного продукту, оце, да, позбавимо волосся на тілі. А це лід-магніт. Отже, якось так. Друзі, не будемо розтягувати відео занадто довгим, да, не будемо його робити занадто довгим, у мене ще й батарея зараз сяде. Тому а, ось ці приклади, які далі у нас є, можете побачити, ознайомитися самі. Тут, в принципі, якщо ви уважно мене послухали навіть на цих чотирьох прикладах, ви вже а, зрозумієте, як можна приміняти лід-магніти у вашому житті. А у мене на сьогодні все. Я щиро вдячний вам за перегляд цього відео. Ще раз хотів би попросити вас підтримати мене, тому що це дуже-дуже важко. І якщо у вас залишилися якісь додаткові питання, знову ж таки, можете написати мені в Дірект, і я залюбки вирішу з вами всі питання на консультації. Так само підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже часто бувають різні цікаві анонси, експерименти і те, що я буду викладати скоро, да, там на, на, на свій YouTube. Тому ти завжди будеш в курсі перший, ніж інші. Отак от. А усіх міцно обійняв, поцілував і до зустрічі!